Всім вітання, друзі! І вирішив зробити таке розважальне відео, політати трошки в симуляторі, а саме на перегонах. Відповідно, самий такий е, правдоподібний simulator вибираю для себе цей Liftoff. І, відповідно, хочеться в ньому трошечки попрактикувати в перегонах. А для цього е, виберемо трасу, одна з таких найлегших, але найшвидших. І для цього нам потрібно, відповідно, зібрати дрончик. Дрончик максимально швидкий. Я вже ось зібрав, але давайте перейдемо в майстерню і безпосередньо самі зберемо такий дрончик. Давайте зробимо е, якийсь новий. І, відповідно, нам потрібно досягти максимальної швидкості. Для цього ми заходимо в раму. Рами бажано брати якісь такі п'ятидюймові, ось, наприклад, такого типу. Далі. Далі в нас акумулятор. Максимальний акумулятор тут є три ес, чотири ес і шість ес. І самий потужний з них на вісімдесят міліампер годин на шість ес, ось цей зелений. Зверху ми бачимо швидкість максимальну, яку може розвинути. Це, скажімо так, не топова швидкість. Топова швидкість досягається за рахунок якихось топових моторів. Наприклад, двадцять два нуль сім. Подивимося, в якого тут найбільше кіловат. І, відповідно, порівнюємо зі швидкістю. Якщо я не помиляюся, зараз підшукаю якісь мотори цікаві. сто сімдесят шість кілометрів. Ну, вроді нічого так. Далі нам потрібно поставити самі агресивні пропелери. Відповідно, шукаємо. У нас є тут п'ятдесят п'ятдесят один, тобто п'ятидюймові на п'ять і один дюйма у нас піча. Бачите, вони такі самі агресивні. І максимальна, яку тут можна досягти, двісті двадцять три кілометри. Від камери, в принципі, тут нічого не залежить. Так само, чи ми ставимо екшн камеру, теж нічого не залежить. Ну і антенки, у нас швидкість залишається та сама. Єдине, не знаю, чи маса міняється. Ні, маса міняється, відповідно, можемо ще звернути увагу, щоб він у нас був максимально легкий. Від антенок теж, теж мінімально залежить. І чотириста тридцять п'ять грам.
Вибираємо саму легшу антенку. Е, давайте ще подивимося тоді по камерах, якщо взяти чотириста двадцять три грами. Виявляється, все ж таки, все ж таки залежить. Робимо його максимально легеньким, максимально швидким і зберігаємо, зберігаємо наш сетап. Далі ми повертаємося, вибираємо, звісно, перегони. Беремо стандартні. Одна з таких цікавих карт — це у нас Short Cycle, чи як правильно воно читається, напишіть в коментарях. І, відповідно, перша наша траса, як бачите, вже рекорди на ній поставлені. Вибираємо наш, відповідно, дрончик. Траса надзвичайно проста, фактично все по прямій. Є з нюансами, є з перепадами висот, які потрібно долати на великій швидкості. А відповідно, щоб досягти велику швидкість, нам стрілочкою догори ми змінюємо кут камери приблизно на сімдесят п'ять сімдесят шість градусів. Можна максимально поставити дев'яносто. І попробувати, попробувати себе, е, так як на швидкісному дроні. Мож-, можливо, хтось з вас бачив, е, дрони, які літають з максимальною швидкістю, по-моєму, рекорд п'ятсот п'ятдесят сім. В них камера фактично стоїть вертикально. Можете трішки попрактикувати польоту, бо політ зовсім міняється, у вас зразу міняється керування. От, як бачите, в нас тепер рол відповідає за йов, а йов фактично за рол. Тобто керування, е, стає інверсія по двох, е, по двох напрямках. І на ось таких, коли ви вже звикнете до польоту на великій швидкості, до змінного керування, можемо пробувати пройти ось цю трасу. дев'яносто градусів я, напевно, переборщив, і тому спробуємо її поставити класично, там десь, як класично, зовсім класично, сімдесят п'ять градусів, і пробуємо ще раз її пройти. Важко, до речі, стартувати, коли дрон вас зі старту починає вистрелювати вгору, поміняти кут і дати максимальний тротл. Далі ось ці повороти всі проходять на максимальній швидкості, і серія поворотів з перепадами висот.
І фактично у нас фінішна пряма. Так, двадцять шість, досить непоганий результат. Ну, на рекорді в мене було двадцять п'ять. І всі рухи тут мають бути відточені, так, щоб ну, пропустив ворота. Якщо ви не пройдете з першого разу, відповідно, результат буде не такий, не такий чудовий. А, ну, відповідно, тут я пропустив одні ворота, не вдалося з першого разу всі пройти. Але, тим не менше, результат в мене п'ятдесят дві секунди, двісті п'ятдесят дев'ять мілісекунд. Надіюся, вам сподобалося це відео. Знову ж таки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, з яким часом у вас вийшло іменно пройти ось цю трасу і які у вас були складності. Далі залишаю цей рекордний свій реп-, реплей, щоб ви подивилися, кому цікаво. Ну, до наступних відео. Па-па!